Старт акції – площа перед Івано-Франківською ОДА. З самого ранку її заполонив гужовий транспорт. Візник Іван Паливода пояснює наочно, чому вирішив долучитися до дійства. Поки їхав на акцію, залишився без колеса.
Щоб не, не їздили так, як я тепер їду. <laughs> Їхав та в ямі, десь цвях попав, та й колесо пробив.
Далі самі перегони, учасники – п'ять візників, два велосипедисти і водій Таврії. Підтримують відчайдухів і водії, яким щодня доводиться їздити подібними дорогами. Звернути увагу на їх катастрофічний стан і є головна мета акції, кажуть організатори.
В даній ситуації для нашого в лапках європейського міста і нашої європейської влади, по-моєму, фіри – це якби натяк владі, що щось не то коїться. Ми проїхали буквально дві вулиці Франківську, і фірман каже, що він чуть сюди не, не випадав.
У мерії поганий стан доріг списують на люті морози та брак фінансування. Кажуть, лише на перший етап ремонту міських автошляхів потрібно сто мільйонів гривень.
В бюджеті дві тисячі дванадцятого року для міста Івано-Франківська передбачено одинадцять і шість десятих мільйона гривень, але, на превеликий жаль, на цей момент, коли ми з вами говоримо, ні однієї копійки в бюджет не поступило. Ті кошти, які заклали ми в бюджет, їх, безумовно, недостатньо, щоб кардинально змінити ситуацію на дорогах міста Івано-Франківська.
Залатати найбільші ями чиновники обіцяють до Великодня. Якщо цього не станеться, учасники акції обіцяють зробити перегони на возах регулярними. Перемогу у сьогоднішньому заїзді здобув молодий візник Михайло.
Ями заважали, зуби вилітали, але ми проїхали.